Вітаю, малята! Нас у гості до себе запрошує Снігуронька. У неї сьогодні день народження, а живе вона у зимовому казковому лісі. Тож, вирушаємо! Заплющіть очі, відкрийте, подивіться вліво, вправо. Знову закрийте очі, відкрийте. Ось ми й потрапили у зимовий казковий ліс. Прислухайтеся, що ви чуєте? Так в лісі дує вітер. Ми теж можемо подути, як вітер, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Перша вправа – віконце. Коли спека – відчиняю. Прохолодно – зачиняю. Виконаємо почергово вправи. Жабка – слоненя. Жабка – слоненя. Жабка – слоненя. Губки наші розминаємо. Ще їх трохи покусаємо. І остання вправа – кролик. Кролик, зубки покажи і на губку поклади. Щоб подути як вітер, треба навчитися чітко вимовляти звук В. Промов ще раз цей звук перед дзеркалом. Подивись, твої верхні зуби злегка прикусують нижню губу. Струмінь повітря проходить крізь вузьку щілину. Повітря слабке, прохолодне. Поклади долоню на горло і ще раз промов звук В, В, В. Відчуваєш? Горло дзвенить. Скажи разом зі мною, як дує вітер. В. В. Холодно взимку в лісі. Як би нам скоріше потрапити до хатинки Снігуроньки? А дорогу нам вкаже тварина, назва якої починається на звук В. Ви вже здогадалися, малята, хто це?
Так, це вовк. Назва тварини починається на звук В. В. Вовк. Він проведе нас до хатинки Снігуроньки. Але якщо ми повторимо за ним чистомовку. Ва, ва, ва. На дереві сидить сова. Во, во, во. Високе дерево. Ава, ава, ава. На гілці сидить гава. Тепло і затишно у хатинці Снігуроньки. Вона чекала на нас і приготувала частування. Назви, що приготувала Снігуронька? Варення, вафлі, вишні, вареники. Діти, ви помітили, що всі страви, які приготувала Снігуронька, починаються на звук В. В. Варення. В. Вишні. В. Вафлі. В. Вареники. Привітаємо Снігуроньку з днем народження і подаруємо їй вазу. Снігуроньку ми привітали, а нам вже час повертатися додому. Малята, пригадайте, хто нас провів до хатинки Снігуроньки? А чим вона нас пригощала? А що ми подарували Снігуроньці? Молодці, малята, ви все запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!